Единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога Господа Животворящего, иже от Отца исходящего,
Архієрейська хіротонія архімандрита Феодосія Снігірьова у єпископа Броварського вікарія Київської митрополії відбулася у надвечір'я Різдва Христового, шостого січня. Богослужіння у трапезному храмі Києво-Печерської лаври, за яким відбулося поставлення у єпископський сан, очолив блаженніший митрополит Володимир. Єпископ Феодосій, у миру Денис Леонідович Снігірьов, народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Києві. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року закінчив Миколаївське медичне училище. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року навчався у Калузькій духовній семінарії та одночасно ніс послуг іподиякона при архієпископові, а нині митрополитові, Калузькому і Боровському Клименту. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року прийняв чернецтво з ім'ям Феодосій на честь преподобного Феодосія Печерського, став ченцем Різдва Богородиці Свято-Пафнутіївського Боровського монастиря. Того ж року прийняв сан ієродиякона та ієромонаха. Після семінарії вступив до Московської духовної академії. дві тисячі першого року майбутній єпископ Феодосій повернувся до Києва. Перейшов вчитися у Київську академію, яку закінчив дві тисячі третього. У столиці майбутній архіпастир очолив парафію на честь преподобної Єфросинії Полоцької. Минулого року владику призначили благочинним Київської єпархії у справах монастирів. Заключний етап поставлення у єпископа – вручення архієрейського жезла. Єпископ Феодосій прийняв жезл з рук блаженнішого митрополита Володимира разом із настановами на майбутнє архієрейське служіння.